Капеланське благословіння на 13 січня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як фарисеї почали докоряти учням за те, що вони їли, не мивши руки, і нібито порушували передання старших. На що Господь повів розмову і нам дав місце і розкриває два поняття, два розуміння. Є передання старших, тобто людські передання, які люди придумали, і є заповіді Божі. І ми повинні в нашому житті теж чітко розрізняти. Є традиція певного народу, певної місцевості, а є заповідь Божа. І коли я виконую заповідь Божу, то я традицію підпорядковую заповіді Божої. Тобто вона служить мені для розкриття Божої заповіді. Як субота теж. Не я служу суботі, а субота служить людині. Але коли передання стають більшими, тобто людські мої уявлення, формальні ці речі, які навколо мене відбуваються, якісь правила, обряди, сталі, які дійшли до нас. Я перетворюю, знаєте, в такого, як сьогодні, християнського культіста. Тобто я вже не з Богом розмовляю, а з правилами розмовляю. Як сталося в цьому випадку, коли ці люди почали, фарисеї, які докоряли, вони і самі стали рабом своїх же правил. Але в цей же час заповідь Божу могли, знаєте, тут написано, що відкинули, але я скажу ще по-іншому. Да? Вони відсторонили її в слугування своїх потреб. Тобто ми можемо, іноді ми думаємо, що ми служимо Богові, а виявляється, що ми для свого для свого свавілля використовуємо Божі заповіді. Тобто Його використовуємо для нашої волі. Не Його волю виконуємо, Його заповіді виконуємо, а навпаки підпорядковуємо і спрямовуємо, вплітаємо в досягнення наших земних цілей Божі заповіді, Божий голос, Боже. Так сатана робить. Він теж Біблію знає повністю, досконало, і намагається використати. Нещодавно ми читали і розмовляли про те, як спокушав сатана в пустелі Ісуса, коли 40 днів він постив там. І він теж апелював Божими заповідями, що перетвори хліб на каміння на хліба, ти ж можеш. І ангели скинься вниз, і ангели ж тебе, 90 псалом цитуючи, підхоплять. Або візьми царство всього світу, тільки поклонись мені. Теж апелював Божими заповідями. Але коли відносини з Богом, а саме і Божі заповіді є джерелом нашого, не джерелом, а це наповнення нашого стержня, тоді ми правильно стоїмо на нашій дорозі. А коли ті заповіді, людські передання стають нам божками, тоді ми хитаємося і обов'язково впадемо. Тому я бажаю кожному з нас, всім нашим родинам, всьому нашому народові триматися на Божих заповідях і користуватися переданнями, але лише до того випадку, коли вони нам допомагають виконувати заповіді Божі. Коли вони нам перегороджують виконувати ці заповіді Божі, ми їх відкидаємо, бо вони ніщо, мертва субстанція. А Господь єдиний живий і який дає життя. Амінь.